Вітаю всіх на каналі Канада Моя Історія. Мене звати В'ячеслав. І сьогодні я вам розповім, як Трамп фактично знищує сільське господарство Сполучених Штатів Америки. Так, в інтернеті є багато спекуляцій на те, що нібито це Китай знищує, Китай добиває сільськогосподарський сектор Сполучених Штатів Америки, або якісь інші країни там об'єдналися і добивають. Ні, друзі, це помилка. Ми, як завжди, будемо називати речі своїми іменами. І правда полягає в тому, що це саме Трамп на сьогодні добиває сільськогосподарську індустрію Сполучених Штатів Америки. І це не перший раз, коли він це робить. Я підготував таку досить розгорнуту аналітику всього того, що відбувається зі спов... з сільським господарством Сполучених Штатів Америки. І зроблю інше відео, таке повне відео, де я вам все це розповім, надам всі цифри, надам всі дані, факти надам. Ви чудово знаєте, що я працюю в сільськогосподарській індустрії, я вчений агроном, тобто я розумію те, про що я кажу. А сьогодні я вам надам таку загальну інформацію, з якою вам стане зрозуміло, чому я так кажу, що це саме Трамп вбиває. І тут, друзі, я хочу підкреслити, що навіть те, що я працюю в сільськогосподарській індустрії, е, працюю з фермерами тут в Канаді, мені американських фермерів зовсім не шкода. Чому я так кажу? Тому що більше вісімдесят відсотків сільсько, сільських муніципалітетів підтримали на цих виборах Трампа. Тобто фермери переважною більшістю голосували і обирали Трампа. І це незважаючи на те, що в дві тисячі вісімнадцятому — дві тисячі дев'ятнадцятому роках це чучело вже доводило сільськогосподарську індустрію Сполучених Штатів Америки майже до повного краху. Тоді вдалося врятувати переважну більшість ферм, хоча дуже велика кількість закривалися, банкрутіли. Тобто це не перший раз, коли Трамп вбиває або доводить до межі сільськогосподарську індустрію. І на сьогоднішній день, так, там багато фермерів вже ниються, плачуться. Щоб ви розуміли, більше вісімдесят відсотків ферм зараз вже е, готуються до банкрутства на сьогоднішній день. Знов таки я вам розповім, чому це відбувається сьогодні. Але це факти, і щоб ви розуміли, чому мені не шкода американських фермерів. Вони самі обирали для себе це, цю, <laughs> цього президента і зараз мають те, на що заслуговують. А тепер деяка інформація. А на сьогоднішній день, щоб ви розуміли, в Сполучених Штатах Америки вже втрачена велика кількість засіяних площів із-за, із-за паводків, тому що випали рекордні дощі в деяких штатах і затопило урожай. І це би не було б великою би катастрофою, знаєте, такою, тому що, ну, це трапляється кожного року. І не тільки в Сполучених Штатах Америки, у нас в Канаді пере, пересівають люди, і е, Трапляються різні катастрофи в Сполучених Штатах Америки, в інших країнах. Але на це все ще влияє нібито не, не прив'язане до цього така річ, як скорочення штатів. Так, ми з вами чудово пам'ятаємо, як Дональд Трамп разом зі своїм цим придурком Маском, вони порізали, скоротили штат в різних департаментах. І в тому самому ю ес ей ай ді, про який ми з вами знаємо, там вони взагалі дуже сильно порізали. І, ну, е, люди, які в цьому не розбираються, можуть запитати, ну яке відношення має цей ю ес ей ай ді до сільського господарства в Сполучених Штатах Америки? Друзі, безпосереднє, дуже безпосереднє відношення. Багато ферм, американських ферм, виживали завдяки саме цій організації. ю ес ей ай ді організовував закупку продукції, сільськогосподарської продукції для допомоги різним іншим країнам. Так, вивозили. Вони е, закупали продукцію для фудбанків, наприклад. Вони закупали е, фермерську продукцію для різних шкільних програм, для програм для юнаків та дітей в різних лагерях. Тобто через цю, е, через цю організацію йшла величезна е, сума грошей, яка підтримувала локальних фермерів, уявіть собі. І зараз ці програми, вони порізані, зарізані. Спеціалістів позвільнив Маск зі своєю бандою, і фермери зараз відчувають дуже серйозну недостачу грошей, і фермери зараз виють від цього, американські фермери. А, ще ю ес ей ай ді також керувала всі програми як збереженню землі, е, е, почви і зеленого навкілля. Так? Тобто е, через ю ес ей ай ді йшли ці підтримки різні, коли фермери приймали участь в різних програм, програмах, отримували дотації, якщо вони там вирощували екологічно чисту продукцію та таке інше. Зараз це все перекрилося. Там зараз ідуть, закрилися це мільярдні, мільярдні, сотні, мілі, сотні мільярдів доларів закрилися ці програми, і ці програми б'ють по фермерам. І вони б'ють, до речі, по саме таким вразливим фермам, тобто це мелкі ферми і середнього розміру ферми. Зараз не йде річ про великі сільськогосподарські підприємства, там об'єднання фермерські, так? І це зараз виштовхує фермерів, локальних фермерів з цих ринків, тому що вони не конкурентно здатні. У Байдена була політика така, що Байден виділяв мільярди доларів на розвиток програм, різних програм, які підтримували фермерство, так? Тобто, ну, як оці от зелені різні технології, там, скорочення використання гербіцидів, натомість там інших якихось там прийомів обробки ґрунту, то Трамп зараз ці програми порізав, порубав, і зараз, ну, переважна більшість фермерів кажуть, що вони не зможуть вижити без е, прямих дотацій, без прямих субсидій за рахунок е, податківців. Тобто зараз Трамп, якщо не хоче втратити взагалі сільське господарство, якщо не хоче, щоб збанкрутіли там, ну, переважна більшість, це річ, щоб ви розуміли, йде про приблизно щонайменше вісімдесят відсотків всіх фермерських хозяйств. Так, щоб вони не збанкрутіли, Трампу треба зараз десь шукати гроші і виділяти на підтримку цих ферм. Що ще дуже сильно вдарило по всім цим сільським господарствам, фермерським хозяйствам Сполучених Штатів Америки, це, звісно, ці тарифні війни. І, і вдарило не сам факт ведення цих війн, так? Тобто, так, це також скоротило зараз, щоб ви розуміли, шістдесят відсотків всієї вирощеної сої Сполученими Штатами Америки закупав Китай. Зараз Китай це все покенселив, він відмовився. сімдесят відсотків проса закупав Китай. Китай закупав сімдесят відсотків свинини зі Сполучених Штатів Америки. Все це зараз е, закривається, все це хериться, і е, у, ну, у американців просто немає вибору. Зараз стоять повні амбари. На цей час зазвичай е, приблизно тільки десять-п'ятнадцять відсотків е, урожаю минулого року залишалося в амбарах у фермерів. На сьогоднішній день амбари повні. Фермери не можуть підготувати амбари для наступного врожаю, і вони в паніці, вони не знають, що робити з цим зерном. І це, це не можуть рухнути. І тут також треба не забувати, це також один з таких фактів, що починаючи з середини дев'яностих років, уряд Сполучених Штатів Америки завжди підтримував виробництво, яке було спрямовано на експорт. Тобто до цього Сполучені Штати Америки якось балансували. Вони вирощували достатньо е, продукції і для експорту, і багато вирощували для внутрішнього ринку. Е, овочі, фрукти, тут не тільки про зерне е, йдеться мова, так? То потім баланс пішов, почали працювати в основному на експорт. І зараз Сполучені Штати Америки, все сільське господарство Америки, воно орієнтовано саме на експорт. І зараз цей експорт обрубається. При цьому тому для внутрішнього споживача Сполучені Штати Америки закупають більше п'ятдесят відсотків сільськогосподарської продукції. Закупають в Мексиці, закупають в Канаді, закупають в Латинській Америці. І зараз Трамп ввів тарифи. І уявіть собі, це ціни на локальних ринках підскочили. Фермери не готові зараз переорієнтуватися на внутрішній ринок, тому що у них забиті склади, забиті всі е- елеватори зерном. І що буде з цінами, не зрозуміло. Тому зараз в сільському господарстві Сполучених Штатів Америки повний хаос. І до цього всього ще додає те, що Сполучені Штати Америки майже не виробляють самі, е- ну, не мають достатньо Речовин для виробів тих же самих добрив. Тобто вони закупають добрива в різних країнах. Для азоту вони закупають азот із Європи, наприклад, з, з азіатських країн, з з Канади іде поташ, ну тому що в Канада, Канада це найбільший виробник і продаж, і продавець. Поташ – це калій, так, щоб ви розуміли, калію, калійних добрив. І все це б'є по кишеням, звісно, американських фермерів. Плюс до всього <laughs> цього, щоб ви розуміли, два найбільш використованих гербіцида у світі і в Сполучених Штатах Америки. Це глюфосат, тобто це аналог раундапа і все, що навколо раундапа, і глюфосинейт. Тобто це, ана, це з чого роблять Ліберті і аналог гербіциду Ліберті. Це два найбільш використовуваних гербіцида у Сполучених Штатах Америки. Угадайте, будь ласка, де виготовляють е, ці речовини, де виготовляють глюфосат і глюфосинейт. <laughs> Правильно, друзі, найбільша кількість е, цих речовин виготовляється в Китаї і в Індії, так, в тих регіонах. І тому зараз <laughs> іще й підскочили, шалено підскочили в рази ціни на гербіциди. Тож, е, друзі, для американських фермерів зараз дуже важка ситуація. І вся це ще погіршується тим, що ну зараз е, іде, іде пере, пере, переорганізація ринку, так, ринку сільськогосподарської продукції. Тому що багато країн, ті, хто е, закупав сільськогосподарську продукцію Сполучених Штатів Америки, зараз е, починають на Америку дивитися як на ненадійну країну і починають, ну, наприклад, ті ж самі е, китайці. І вони зараз заключають договори з іншими країнами. Вони вже знайшли, тобто альтернативу знайти неважко американській продукції. Що саме погано, це те, що зараз заключаються договори вже на десятиліття вперед. Тобто навіть якщо завтра Трамп піде і прийде інший президент, адекватна людина буде у руля в Сполучених Штатах Америки, то перевернути все це, переграти це і повернути назад вже не вийде а, так легко і швидко, як би це хотілося. Тому що зараз, як я вже сказав, заключаються договори на поставки продукції, сільськогосподарської продукції, продукції, е, яка необхідна для вирощування сільськогосподарських продукцій, заключається на, на е, роки, десятиліття наперед. І це турбує американських фермерів. Там фермери зараз вже вони в паніці, вони просто не знають, що їм робити. Ну, треба думати, друзі. І це яскравий приклад, коли треба думати перш ніж щось робити. Тому ще раз хочу підкреслити, що мені американських фермерів в цьому плані не жалко. І ну, вони отримують те, на що заслуговують. Тож, друзі, як я вже сказав, це така поверхнева інформація, щоб ви розуміли, того, що відбувається насправді з сільськогосподарським сектором Сполучених Штатів Америки. Я зроблю докладне відео, відео де я вам все це розповім з конкретними цифрами, датами, там, з прямими цитатами. Тобто у мене все це є. Забув, друзі, сказати, забув підкреслити ще одну дуже важливу е, проблему, чому все це відбувається. Е, тарифну війну Дональд Трамп розпочав після того, як вже майже дев'яносто відсотків всіх сільськогосподарських земель були засіяні. Тобто фермери вже все посіяли. Трамп розпочав цю війну, і е, Китай почав скасовувати закупівлю тих, тих е, продуктів, які вже посіяні. Тобто ця тарифна війна застала фермерів навіть не перед посівною. Це було б легше, так? Якщо б це було б перед посівною, то там би могли б фермери щось там поміняти, посіяти інші е, проду-, продукцію, не те, що вони зараз посіяли. А так люди вже фактично посіяли, це вже в землі, це вже, вже росте, фермер ввів ці тарифи, і ринок почав зараз весь, весь мінятися. І це, звісно, вже фермери ніяк не можуть на це відреагувати. Зараз фермерам залишається тільки, ну що, їм залишається тільки чекати і сподіватися на те, що Трамп зможе десь знайти гроші на те, щоб підтримати локальних американських фермерів. Друзі, я пропоную вам і далі спостерігати разом за всім, що буде відбуватися в Сполучених Штатах Америки, у нас тут в Канаді, в Україні, взагалі у світі. Я вам тут даю класну і корисну інформацію. Тому, будь ласочка, не забудьте підтримати мій канал вашими е, підписочками, якщо ви ще на нього не підписані. Поставте, будь ласка, вподобаєчки і напишіть мені в коментарях, що ви думаєте стосовно того, про що ми з вами сьогодні поговорили. І, друзі, так, це яскравий приклад того, що дурак, якщо він дурак, він залишається дураком назавжди, і дурак завжди страждає від своїх рішень. Від вас підписочка, вподобаєчка, коментар, від мене гарні новини. А ми з вами, як завжди, зустрінемося в наступному відео чи в Канаді. Нехай всім щастить!